А от у бібліотеці для юнацтва гостювали зірки української естради. У книгозбірні відбулася зустріч шанувальників з відомим гуртом «Анна Марія».
Повноформатний студійний альбом, п'ять відеокліпів – це далеко не весь послужний список гурту «Анна Марія». Популярність дуету приніс успішний виступ у телепроектах «Шанс» і «Голос країни». Секретом свого успіху співачки люб'язно поділилися із кіровоградськими фанами.
В принципі, нічого неможливого взагалі для людини немає в цьому світі. Якщо в людини є бажання, е, здавалося б, це дуже мало бажання, але це насправді з цього все починає, починається. І от один з наших див-, е, таких е, гасел, девізів по житті – це ніколи не зупинятися. Тому що е, яких, якийсь, якась одна спроба, знаєш, з тисячі, вона може вирішити твою долю, вона може вирішити все.
Артистки говорять, аби досягти визнання, потрібно насамперед прислухатися до себе і ніколи не зупинятися перед труднощами. Крім того, колектив упевнений, що здорова критика молодим виконавцям лише на користь.
Слухати, перш за все, себе і шукати, шукати себе.
Ну да.
Критику треба слухати і тих, і інших, усіх потрошку, але, як, як кажуть, коли хочеш, щоб тебе не критикували, е, нічого не роби е, і, е, не, і будь ніким.
Тих, хто...
Розповіли співачки й про слабкі місця сучасного шоу-бізнесу. Головне з них – недостатня підтримка якісного музичного продукту.
А ми так не можемо. Нам треба щось робити. Так, ми будемо помилятися, але ми будемо йти е, до своєї мети з помилками, але йти.
Відштовхуючись від власного досвіду, з якими головними труднощами стикаються молоді артисти і як їх долати?
Ну, на сьогоднішній день, день я думаю, що в усіх артистів є бажання, щоб їх пісні були на радіо, щоб їх а, кліпи і вони самі виступи були на телебаченні. Хоч в нас на сьогоднішній день вже кажуть, що дуже підтримують український продукт і українських музикантів, ну, особисто ми на себе не дуже це відчуваємо, чесно кажучи, тому що коли ти приходиш на радіо з піснями, а, ну, більш за все ти чуєш, що це не формат.
Запрошувати відомих артистів працівники книгозбірні обіцяють надалі.